Я дуже люблю гратени. Власне, це спосіб приготування страви до апетитної скоринки. Вони бувають десертними, роблять гратени м'ясними, рибними, овочевими. Гастрономічний блогер Ніка Білоцерковська або Білоніка пропонує приготувати баклажанний гратен. Подивіться, який він яскравий, апетитний. Але найбільше мене вразив спосіб приготування цієї страви. Отже, спробую повторити вперед. Першим ділом я почистив синенькі або баклажани. Якщо у вас невеликі молоді баклажани, їх можна просто нарізати кільцями. І далі, щоб позбавитися гіркоти, яка притаманна саме баклажанам, їх треба посолити з обох боків. І я залишаю баклажани на деякий час для того, щоб вони позбулися гіркоти завдяки солі і зайвої рідини. Тим часом в окремому посуді, в невеличкій каструлі, я обсмажую цибулю, там вже розігріта оливкова олія. І для особливого аромату, який збуджує апетит, я додам два зубчика часнику, розчавлю ножем, дочекаюся, поки цибуля стане м'якою, і до неї додам наш часник. Сюди я кину одночасно і соковиті, і м'ясисті помідори. Ось такий сорт у нас універсальний. А для більшої томатної кислинки додам ще помідорів чері. Вони урізноманітнять томатний смак нашої страви. Помішаю. О, вже пішов томатний сік, який нам треба. А зараз сюди я додам овочевої приправи, в якій містяться всі необхідні спеції, які нададуть нашій страві особливого аромату. Однієї столової ложки буде достатньо. І поки тушкується наша томатна часникова ароматна суміш, я буду смажити наші баклажани. Вони вже віддали зайву рідину і позбулися гіркоти. Але смажити я буду на олії із часниковим присмаком і ароматом. Я ось так от розчавлюю два зубочки часнику і просто кидаю їх на пательню. А поряд викладаю скибочки баклажанів. Обсмажуємо з двох боків до помітної скоринки. І досмажив останні баклажани. Я ставлю формочку, яку я заздалегідь змастив вершковим маслом. І зараз я зроблю подушку, томатну подушку зі шматочками овочів. А далі я викладаю баклажани. Обережно один на одний. А між деякими можна викласти листя базиліку. Викладайте баклажани щільно, щоб всі помістилися.
Завершуємо цю справу. О, як бачите, всі баклажанчики у нас у формочці. А далі, друзі, я беру сито, і у нас ще залишилась томатна паста. Шматочки овочів залишаться у ситі, а все решта піде у формочку. Ароматний, я б сказав, крем від нашої пасти. Останній штрих, друзі, це сир твердий. Натираємо. Все. І далі, друзі, запікаємо наш гратен у печі 200 градусів. Чекаємо появи апетитної скоринки. Викладаємо. Надзвичайно ніжні, ароматні, а головне скоринка сирна і особливої нотки надає саме базилік. Що у вас вийде, викладайте рецепти, мережа Facebook «Сніданок з 1+1» і обов'язково світлини на нашому сніданківському інстаграмі. А поки що гратенчик іди до мене і до вас, шановні глядачі, до столу.